Були в затінку, сонечко крізь листочки пробралося до нас. Ми каталися на великах, і у Альвінки спустила колесо переднє, і тому ми зупинилися. Еліана е, заснула у мене в кріслі на велосипеді. Ми її так обережно зняли. Постілила я тут на травичці. Зараз вона поки поспить. Тато ремонтує, ну, качає колесо. Е, перекусимо щось і поїдемо далі.
Mama said you're meant to burn as bright as a star among the midnight sky. All the pressure blinded me, but now I see I'm not different from the rest. You said I'd fly away, but my walls have kept me down. Now I'm lost and I'm afraid, and I'm close to hit the ground. You said I'd fly away. You said I'd fly anywhere, but I keep on falling. You said I'd fly anywhere, but I keep on falling. But I keep on falling. We're all searching for that open door. Show me proof that there is something more. I just hope I am okay with the choices I make. Maybe then I'll understand. You said I'd fly.
Дивіться, яка чудова розвага серед лісу для дітей.
Мама, Знаешь, я починила одну здесь, и здесь опять сломана.
Просто кущі. Добре, под... да, полагодь. Просто серед ліса поставили стіночки, лабіринт, ніточку натягнули. Але там от є значок, що тут є відеоспостереження, тому це ніхто не ламає. І... А ось, дивіться, яке дерево, діти. Кіндери сюди нацепляли. Це, мабуть, якісь годівнички для комах або щось таке.
Это что это?
Отаке дерево, бачите?
Алина! Тут смотри, тут нету.
Дівчата, Альвінка, пішли там, подивимося, що там ще. Пішли? Доки Еляна спить.
Ух ты, тут, тут ничего нету.
Пі- пішли, дівчата.
Нет, мама там везде была.
А?
Илона, теперь ты мне.
А, ну добре, я сама сходжу. Це майданчик для самих-самих малесеньких. Тут малесенька гірка. Дивіться, яке. Для самих малесеньких. Бачите, тут є така от стружка, вона пресована. Тобто воно, я навіть не знаю, з чого воно. Воно таке, як ре- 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 резинове, гумове. Щось таке, тобто така ковдрочка, да? І не рівна, і, мабуть, вона вологу пропускає. Круто. І вона пружинить, тут така м'ягенька. Грунт такий. А тут травичка. Травичка покошена, дуже класно. І це маленьке містечко. Малесеньке, це, я не знаю, це таке містечко, як наш Обухів, тобто таке велике село, скажімо так. І отут багато таких штук, стенди, стенди, звуки, звуки звірят, тіралуте. Ну, я, звісно, що не дуже тут розумію, але для діток... А, слухайте, воно, мабуть... Ух. Уявляєте? Там динамік. Динамік. Влашткова обехна чирікає як. Клас. О, звуки звірят, уявляєте? Як гарно придумали. Серед лісу стоїть динамік, який відтворює звуки пташок. Круто. Це оця пташка.
Щас ця закінчиться. Ой-ой-ой, як гарно воно шквірінькає. Так, щас. О, це сова, філін. Круто, слухайте, люди, я такого не бачила ще. Слухайте, як прикольно, да? Для дітей це така а, і розвага, і... О, так воно все на сонячних батареях. Ну, це взагалі крутяк. <laughs> Я вражена. Там дуже великий обрив і там річка. Зараз ми з вами піднімемось от сюди на цю, цей майданчик оглядовий, мабуть. Доки Іляночка спить, а там, дивіться, там далеко, там гойдалки високі, такі для дорослих. Ось такі сходи. Он, позор. Позор – це на чеській мові увага. Tento prostor je monitorovan kamerovým systémem. Місто Хеб. Тобто все під відеонаглядом, і тому воно зберігає свою цілісність. Тут, мабуть, закохані вішають замочки такі. Дивіться, ну круто. Це просто ліс, просто ліс, але його так облагородили. Ото місточок мені Іланочка розповідала, що вони з садочком ходили в похід і е, ходили по такому місточку, який е, шатається. Оце він. Слухайте, здорово, клас. А я вже у відпустці. Я сміялася вчора, бо е, я дев'ять років була у декретній відпустці, попрацювала два з половиною місяці, ну так, майже три місяці, і вже пішла у відпустку. Нам би в Україні, звісно, на серпень місяць, щоб відпустку дали, треба було <laughs> з Нового року займати чергу. А тут закінчився сезон у Адідаса, і тому всіх, ну, тобто от, серпень і вересень всі Ідуть до відпустки, хто на два тижні, хто на три навіть тижні. Взагалі Д Х Л дає двадцять п'ять днів відпустки. Ну, взагалі, я ще не ро-, не заробила на відпустку за моїми трьома місяцями. Там, мабуть, виходить тільки тиждень, але я вже пішла на два тижні в відпустку. Сьогодні неділя, ми виїхали покататися, але я дуже втомлена. Я, я, звісно, не працювала десять років. Ну, як не працювала? Я була у декреті, я по-, постійно щось робила, читала, розвивалася, дітей розвивала. А, взагалі було дуже багато задач, дуже багато і розумової діяльності. Я вивчала маркетинг, намагалася сі ем ем займатися це. А, тобто я взагалі не відпочивала. Так, я коли народила Альвінку, старшу доньку, я трішечки відпочивала, я, е, творила, я то в'язала, то плела з газет, ну, чимось таким займалась. Потім мені вже набридло відпочивати і читати, бо Альвінка була така, що я могла спокійно і в'язати, і плести, і що завгодно, і читати. Коли народилася Ілана, е, по-перше, вона така була трошки інакша дитинка, коли була маленька, а по-друге, мені стало так сумно. Мені хотілося свій бізнес якийсь відкрити, своє діло, чо-, чому, чимось таким, щось таке вивчити, щоб воно мені приносило дохід. А, бо я зрозуміла, що я не хо-, не хочу виходити на роботу. Якщо хтось мені буде, ну, робота, роботодавець, якщо мені буде заважати займатися дітьми, якщо, не дай Боже, моя дитина захворіє, а мене не відпустять додому, то це, це було для мене е, гірше, чим смерть. Тому я хотіла дуже працювати сама на себе. І два-три роки я в цих думках щось там виробляла. А вже коли, е, завагітніли ми третьою донькою, то все. Я зрозуміла, що, е, жіночність і жіноче щастя то не є бізнес, то не є достігаторство якесь, то не є, е, життя галопом, то не є як білка в колесі. У мене є чудовий чоловік, який працює, який заробляє, а мені потрібно бути мамою, бути жінкою і створювати, по-перше, любов. І тому, коли почалася війна, почалася вся ця історія з нашими подорожами, переїздом, втечею, і я прийшла к тому, що я вийшла на роботу, то для мене це дуже-дуже неочікуване, бо я вже не, не збиралася працювати, але ви пам'ятаєте, я вам розказувала, що якщо вже є така можливість, то чому б і ні. Я вийшла на роботу, моєї ейфорії хватило десь на, е, скільки? На місяць, тому що перший тиждень я там школилася, тобто вивчала, да, мен-, мене там обучали, потім ми на два тижні захворіли, потім я вийшла на роботу знову, поки все згадала, а потім почалася трудові будні.
Боже, я вам скажу, працювати дуже важко. Мені було дуже важко, я настільки втомлювалася, у мене боліли ноги, болить, досі болить спина, болить руки. Руки я коробки беру, і у мене ці сустави, все це болить. І тому для мене було це дуже важко. Я вважала, Боже, я, мабуть, засиділася вдома в декретній відпустці, і тому е, мені дуже важко. Але коли дівчата навколо почали казати, що вони теж, також дуже втомлені, то я зрозуміла, що просто важка робота. Важка робота і на ноги, і на руки, і на шию, на спину. Ми цілий день стоїмо, і нам потрібно робити норму. Це і розумово, щоб помилок не, не зробити ніяких, тому що бувало таке, що ми упаковуємо ем, е, кросівки Adidas у коробку Reebok, це помилка, це хиба, як, за яку нас можуть і оштрафувати. Ми можемо гентег, там ці етикетки неправильно прикріпити, ми можемо приплутати, е, не ту лейбу приклеїти. Ну, тобто розумова діяльність є і є е, фізична втома дуже сильна. Прям я от, у мене зараз все болить. Все, все, що, все, що відпочивала десять років у декретній відпустці, зараз болить. І віни повилазили. Ну, взагалі, що тут розказувати? А, во, ось. І я зараз єдине, чого хочу від цієї відпустки, це відпочинку. Я не знаю, як ми його ще організуємо, але курс масажів, мабуть, мені потрібен просто як повітря для життя. Так що ось такі от справи. Трішечки вам розповіла про е, те, що в мене відбувається. Піду шукати своїх дітей, вони вон в лабіринті бігають. Дуже класно, я не знаю, я зараз, мабуть, послухаю трішечки тишу. Вас відключаю, побуду на самоті, доки всі при справі. Мама може трішки запам'ятати цю мить, цю зелень, ці звуки природи, як листя шелестить. Щоб було про що згадувати, коли медитуєш. Але я з вами не прощаюсь. Я вам зараз покажу ще інші стенди, які є в цьому парку.
Там что, животных держат?
Ні, там динамік.
Да я знаю, просто кажи.
От, голуб тут.
Нет.
Все понятно. Это кто? Это с лягушки, а это кто значит?
Тоже якісь а, підвиди.
Ого, что они так говорят?
Так, ще отакий стенд. Дивіться, теж для дітей, ну супер, да? Отака є мотузка, така добротна. І дітки повинні намотати, хто що їсть. Ось бджілка їсть квіточку. Сова їсть мишку. Білочка їсть жолудь. Зайчик їсть моркву. Прикольно. Прикольно. Тато з травички переніс селяночку на лавку, щоб вона тут не впала. О, у мами є кава. Зараз будемо їсти. М. Дивіться, ще є такий стендик. <clears throat> Рейсек обецні. Обецні. Валтспіт змаус. Маулвар. Варф. Хаус. Бачите, тут треба знайти кріт, криска, хомячок якийсь. Ну супер, змії, дивіться, змії різні. Дітки таким чином роздивляються. Такі рослинки тут вивчають. Сюди їх водять е, вчителя. Слухай, ну, ну це на природі можна тут цілий день щось вивчати, рослинки. Там ще... Щас тато прийде, я вам покажу, бо не хочу далеко від малої відходити. Там ще далі є, он там стенди, що там за склом чи якось так ще дрова якісь лежать. Тихо.
Тихенько.
Альвіна,
Дай посмотреть.
та дай їй попіть. Ілляні залиште.
Смотри, вот столько стало. Быстро насчет сока.
Ніц.
Ми все бачили.
Ніц їжі.
Що?
<laughs> Цо?
Що? Цо?
Ніц. Ніцо.
Ніцо, каже.
Попей вкусить. Попей вкусить.
А сюда?
Видиш, тебе навіть діти на камеру їдять.
<laughs> Я тільки ради цього і камеру вмикаю, щоб вони їли.
Діти блогери.
Угу. Приїхали подивитися, тут казали, ферми якісь. Ми їхали, їхали, дуже важко під бугарок. Ось тут є деякі.
Ай, она боится меня.
Тебе боїться, так.
Я думаю, что ты потому что ты выглядишь так модно.
Вівця. Вон у них водопой. І там. Але кажуть, що тут ще страуси десь є. Зараз пошукаємо.
Мама, чё ломай волосы?
Тут прийдеться працювати.
Мама,
Отакий чуб у неї гарний, бачиш, яка лама?
Вони пострижені.
То, мабуть, у неї така зачіска. А он далі
Да, да, це,
это девочка.
страуси і емо.
це для коней пастух велика.
Это девочка.
Тато це продавав. Ну там дим.
Папа, это мама, это девочка.
Кобила.
Так, кобилка.
Мама.
Красиво.
Давай всех других коней посмотрим.
Зараз.
А вон там эти, е, буйволи.
После нас есть
Буйволи?
Вон там.
Ух ти.
Чи корови? Бики якісь, глянь, лохматі які.
Корови.
А тут нету кого.
Там вони. Альвіна.
Треба в сторонку ви...
Не становиться.
Так.
Папа, я хочу посмотреть на быка.
Зараз зупинимось.
Не можна кормити, написано.
Годувати нельзя.
Боже, як гарно тут. Машина Йо! АО, это що за область?
Наша.
АО.
Ну, чи Рівне, чи Закарпатська. Закарпатська область.
Ще одна машина.
Закарпатська. Мухи дуже, вони такі оводи дуже шкідливі, заїдають.
Ну, не бойся, не бойся, конечно. Носите мне тоже. На нос хотя бы не мух, не залезайся.
Вона думала, що я йому щось дам. Диви, яке гарне створіння.
Блін, я...
Мне жопу не показывай.
Всі стоять на місцях, машина їде.
А что ты сразу жопу мне показываешь?
Вона їсти прийшла. То що ти тут поблизу стоїш, то то твої проблеми.
Мне конячка хочешь посоревноваться с машиной, кто быстрее?
А, тут тваринок люблю.
Папа, купи мне коня.
Іде до тебе, до нас іде.
Ото поні.
А сестричок.
Світленька.
І А, і А.
Щас, щоб велик з Еліаною не впав.
Иди сюда, ко мне, ко мне.
Щас приближу до вас трішки.
Там конфет.
То поні, от гніда поні.
Миску
А ось віслючок іде.
конфет.
Ой, який гарненький.
Это что?
Які вушки.
Это что?
Віслюк.
Да, это оси.
Да.
Ослік, да. О,
І А.
Ну, какашки ест.
ослік.
Ні.
Ой, он их как?
Он їх какає, да.
А вот какой маленький хвостик.
А дивіться, які там води, водойма якась.
Да.
Ой, як гарно.
Какой маленький хвостик.
А вушки длинні. І ці ву- віслючки, вони маленькі, але дуже сильні.
О, подними меня.
Вони можуть тяну, тя, тягти за собою візок, такий самий, як кінь здоровий може тягнути. Можемо на мій.
Так, ми переходимо на подножний корм. Свій тормозок у нас закінчився, тут яблучка нападали. <laughs> Будемо хрумкати.
Ми на шухері.
На шухері. І ще машина. Тут хтось бачив єжевіку. Оце єжевічка, але...
Ослик до нас прийшов.
Ой, віслючок прийшов.
Йому, напевно, Альвіна сподобалася.
Щас мене... Віталіка, єжевіка є.
Є?
Але мало.
Прикольно. Тут і черніку збирали.
Щас я скуштую.
Ослику.
Ой, дивіться. Трьоться. Яблучко. Ой, віслючок чухається.
Чухається, да?
Дивіться, як класно.
Ну, вот так чуть-чуть.
Ага.
Ні, у нього дуже товста шкіра.
Да.
На яблучко.
Вот все.
Ні, середній буде мінус.
Привіт! Які ви гарненькі. Ви що, яблучко? А можна їм яблучко дати?
Е, не знаю, хоча вони біля яблуні, напевно, можна.
Не, нельзя.
Не можна, мабуть.
Там был знак как раз.
А, не підходь близько.
Ніна вже мала виривається.
Все, все, їдемо. Давай я тебе сфоткаю, Альвінка, з віслючками. Після цього ми вже поїхали в сторону дома, благо нас дощик не намочив, і ми благополучно добралися додому, втомлені, але щасливі. Всім дякую за перегляд, до нових зустрічей, пока!